У Монако затримали сина екс-президента «Мотор Січі». У чому підозрюють Олександра Богуслаєва? Деталі за мить. Це Т С Н Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. У Монако затримали сина скандального екс-президента «Мотор Січі» Богуслаєва. Спецоперацію провели спільно Ес Бе У, Офіс генпрокурора та місцеві правоохоронці. Олександр Богуслаєв разом із батьком фігурує у справі про розкрадання активів промислового гіганта. Ще до початку повномасштабної війни він допоміг своєму батьку привласнити контрольний пакет акцій держпідприємства, а потім продати його третім особам за шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Кошти вже згодом він легалізував на території Франції та Монако. Під час обшуків за кордоном у Богуслаєва виявили коштовне майно, оформлене на підконтрольних колишньому власнику осіб. Чоловіку повідомили про підозру щодо відмивання статків, одержаних злочинним шляхом, особливо великому розмірі. А наступного тижня наша сторона ініціюватиме його екстрадицію. Батько Олександра В'ячеслав Богуслаєв затриманий ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року і перебуває під вартою за обвинуваченням у співпраці з Росією. Більше подробиць про скандальну сім'ю Богуслаєвих, їхнє майно в Італії, про те, як Богуслаєв-старший намагався придбати острів і що йому завадило, докладніше розказав наш журналіст Дмитро Святненко. Матеріал шукайте на нашому каналі. Сибір без інтернету. Українська розвідка поклала сервер російських провайдерів. Причому наші кіберфахівці зробили це до травневих свят. У результаті тисячі росіян опинилися без доступу до мережі на кілька днів. Внаслідок DDoS-атак на компанію Сібсєті виведено з ладу сервери чотирьох філіалів у Сибіру, а саме в Новосибірську, Новокузнецьку, Кемерово та Красноярську. Представники провайдера закликають користувачів припинити масові скарги, адже таким чином перевантажується ще й телефонна лінія. Гучна бавовна в окупованому Криму. Безпілотники вдарили по військових аеродромах окупантів. Місцеві пабліки повідомляють про вибухи в Севастополі, Джанкої, Саках, Новофедорівці та Качі. Російські загарбники стверджують, що нібито збили більше сотні ударних Б П Л А. Так звана влада Севастополя підтвердила атаку на півострів. Кажуть, для відбиття залучили російський флот. Вибухи лунали над морем у районі міста Херсонес, Севастопольської бухти та Балаклави. Також вночі росіяни перекрили Кримський міст. Рух транспорту відновили через дві з половиною години.
У лікарнях Запоріжжя лишається шестеро поранених і двоє людей – чоловік та жінка у важкому стані. Це наслідки масованої шахедної атаки, яку Запоріжжя пережило вночі. двадцять дев'ять людей постраждали, зокрема і тринадцятирічний хлопець. Росіяни атакували місто щонайменше десятьма шахедами. Вибухи лунали у різних районах. Внаслідок ударів потрощено дитячий садок, багатоповерхівки, університети. Також під ударом опинився локомотиворемонтний завод у Запоріжжі, повідомили в Укрзалізниці. Один із російських дронів вгатив просто у будинок. Квартири на верхніх поверхах зруйновано вщент. Сталася масштабна пожежа. Надзвичайники рятували з-під завалів постраждалих. Люди оговтуються від страшної ночі. З самого ранку у потрощених квартирах збирають вцілілі речі, допомагають потерпілим рятувальники.
Зруйнований третій поверх, дві квартири, другий поверх квартира. Е, Ну, на даний час, значить, ночі були виконані роботи по демонтажу е, плит перекриття даху е, за допомогою автокрану. Зараз допомагаємо жильцям, мешканцям квартир в пошуку документів.
Вже зараз можемо говорити про близько тридцять багатоквартирних будинків, які пошкоджено. Будинки приватного сектору, заклади освіти. За моєю спиною ви бачите гуртожиток, який повністю фактично непридатний для проживання. Можна порахувати, скільки тут жило людей. Я думаю, що людей сто точно. Департамент соціального захисту одразу запитує потребу в розміщенні.
Залишилися зовсім без шкіл. Цієї ночі у Новопавлівці, що на самому сході Дніпропетровщини, окупанти кабами розтрощили ще один заклад. Досі, попри численні обстріли, вона стояла цілою, тож у місцевих була надія, що по завершенню війни діти повернуться і зможуть там вчитися. Інший ліцей, що був опорним для всієї громади, війська Р Ф розтрощили наприкінці січня. Спрямували на нього три керовані авіабомби. Знищена будівля ще довго горіла, в результаті майже нічого не вціліло. Кабами росіяни закидають Новопавлівську громаду від початку року. Щодня боєприпаси прилітають десятками. Повністю знищений центр села, більшість будинків поруйновані. З понад трьох з половиною тисяч жителів залишилося кілька сотень, а усіх дітей з найбільш постраждалих сіл евакуювали. Сміттєзвалище палає у Житомирі. Рятувальники намагалися приборкати пожежу всю ніч. Полігон відходів спалахнув увечері напередодні. Вогонь швидко поширився на територію у понад гектар. Димом затягнуло одразу кілька районів міста. Пожежу вдалося локалізувати лише ближче до півночі, повідомляють в Де Ес Ен Ес. Та звалище тліє і досі. Наразі займання приборкують понад три десятки рятувальників. Ускладнюють гасіння сильні пориви вітру. Через пожежу на сміттєзвалищі школи Житомира перевели на дистанційку. Садочки працюватимуть, однак на прогулянки вулицею дітей виводити не будуть.
Не будуть посередниками. Сполучені Штати поміняють підхід до спроби зупинити війну між Росією та Україною. Речниця Держдепу Темі Брюс заявила, що вони планують зайняти менш активну роль у цьому питанні, хоч і не дистанціюються повністю від нього.
President Trump envisioned this partnership between the American people and the Ukrainian people to show both sides
Зараз її процитую. «Ми не збираємося за першим покликом літати по всьому світу і бути медіатором зустрічей. Це тепер між двома сторонами.
during this critical moment as we move toward a peace
Зараз час, коли їм треба презентувати і розвинути конкретні ідеї про те, як закінчити цей конфлікт. Так зазначила Темі Брюс. Також представниця Держдепу підкреслила, що вони не збираються найближчим часом знімати наявні проти Росії санкції. Ба більше, не виключають можливості запровадити нові обмеження. Соратник Трампа, республіканець Ліндсі Грем, розповів, що він зібрав широку підтримку прихильників законопроєкту щодо нищівних санкцій проти Кремля у разі, якщо вони відмовляться від мирних переговорів. Над новим сімнадцятим пакетом санкцій вже роздумують і по інший бік океану, у Євросоюзі. Утім, перш ніж його ухвалити, як заявив міністр закордонних справ Франції, Європа хотіла б їх узгодити із Вашингтоном. Під удар можуть потрапити російський «Росатом», експорт скрапленого газу та тіньовий флот Росії. Мертве немовля знайшли біля смітників в одному із районів Рівного. Дівчинка народилася усього кілька днів тому, кажуть у поліції. Оперативники одразу кинулися шукати породіллю і таки знайшли. Нею виявилася сорокадворічна жінка. Все, що наразі відомо, розповість кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Породіллю забирають правоохоронці. В квартирі, де її знайшли, експерти збирали докази. А почалося все із жахливої знахідки.
Закутане у ковдрі та не дихає. Про знайдене біля смітників немовля до поліції повідомила шістдесятидвохрічна рівнянка. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група.
На вигляд дівчинці було усього кілька днів. Поліцейські кинулися шукати матір дитини.
Слідчі казали, що знайшли, вони просто розпитували, шукали її ще зранку, як ходили по під'їзду.
Коли ж сусіди дізналися, що копи шукають матір немовляти, яке знайшли біля смітників, були приголомшені.
Я думала, що тільки по телевізору таке показують. Це жах.
Оперативним шляхом працівники карного розшуку швидко встановили особу породіллі.
Нею виявилась сорокадворічна уродженка Рівненського району.
Копам вона розповіла, приїхала з-за кордону на початку квітня, у Рівному жила в квартирі знайомої, народжувала сама.
За словами жінки, дитину вона народила двадцять шостого квітня. За попередніми висновками експертів, дівчинка була жива.
Що ж зазначили лікарі у свідоцтві про смерть немовляти? Дивіться у наступному випуску. Анна Махно, Рівне, Т С Н, один плюс один.
Що думаєте про цю історію ви? Обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Бив дружину, а тепер може сісти за ґрати на сім років за зберігання зброї. У Чернігові поліцейські прибули на виклик жінки, яка заявила про домашнє насильство. На місці правоохоронці знайшли цілий арсенал зброї. Вилучили чотири ручні протитанкові гранати та запали до них, корпус гранати еф один, ручний кулемет та три магазини, мисливську рушницю, понад шістсот набоїв і сімдесят учбово-імітаційних запалів. Усе вилучене передали на експертизу. За незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами чоловікові загрожує до семи років за ґратами. А за домашнє насильство, через яке, власне, і приїхала поліція, склали протоколи і заборонили впродовж п'яти днів наближатися до дружини і двох дітей. Норвезькі благодійники відправили чергову допомогу в Україну. Цього разу вона вирушила цілим кортежем – п'ятнадцять евакуаційних машин, заповнених медичним спорядженням. Жителі міста Берген зібралися на центральній площі, аби висловити свою підтримку Україні. Мер назвала акцію Днем солідарності з Україною, а містяни продемонстрували, що стоять пліч-опліч у боротьбі за демократію та мир. Бізнесмени та інвестори міста не вперше допомагають Україні серед проєктів створення мобільних операційних та мобільних стомат-кабінетів. Уже кілька таких автівок, обладнаних всім необхідним, передали українським військовим. Загалом команда норвезьких благодійників надала Україні допомогу вже на суму близько півмільярда норвезьких крон. Таємниці Галицького замку археологам нарешті вдалося дістати пся приміщення, куди майже триста років не ступала нога людини. Вхід до нього був завалений величезним уламком фортечного муру. Знаходиться це приміщення під в'їзною брамою замку. Дослідження ще тривають, доступ для пересічних людей на розкопки закритий, але для нашої Алли Пас та глядачів Т С Н археологи влаштували ексклюзивну екскурсію.
Майже триста років ці склепіння були заховані від людських очей тоннами землі та уламками замкових мурів.
То було таке перше враження, що ходиш як по пилу по, по місяцю.
У стінах залишки бійниць
Тут стояли вояки з такими довгими рушницями на довжину два і пів метра і мітили ворога.
та вентиляційні отвори.
Коли тут стріляли з тогочасних рушниць, то з них виходило дуже багато диму. От вентиляційний канал.
Саме крізь одне з таких віконець торік археологи вперше побачили це приміщення спеціальною камерою. От тільки щоб зайти сюди, знадобився цілий рік. Вхід перекривали залишки багатотонної стіни замку.
триста років тому турки нападали, тут відбувся великий вибух, впала стіна сорокатонна, і та техніка, якою, ну, яка могла сюди заїхати, не могла підняти. І десь більше сто п'ятдесят кубів землі, румовища, які звідси вийняті фактично вручну, тому що при археологічних розкопках не можна залучати додаткову техніку.
Спершу дерев'яний, потім кам'яний. Багато століть цей замок був міцною фортецею і пережив не одну навалу. Точних його креслень не збереглося, тож в'їзну вежу дослідники шукали довго. Натрапили випадково. Три роки тому, коли ставили браму, аби убезпечити територію на час комендантської години. Ця вежа, кажуть археологи, була заввишки із сучасну семиповерхівку.
Ми зараз стоїмо на відмітці мінус шість метрів відносно тої денної поверхні, з якої ми почали дослідження. І ще є цілий поверх вниз.
У цьому приміщенні міг бути каземат або арсенал, припускають археологи, а також суд, тюрма і місце, куди люди, наче в банк, приносили найцінніше. Цьому під час розкопок знайшли докази.
А в тих верхніх приміщеннях відбувалися ті суди. А тут зберігалися речі, і кожен, хто тут тримав речі, платив податок за те, що він тут їх зберігає.
Галицький замок, розповідають дослідники, частково збудований з алебастрових брил Успенського собору, що стояв у сусідньому Крилосі, столиці Галицько-Волинського князівства.
Такі величезні блоки, вони притаманні Успенському собору. Це той е, період, той, ті розміри, які будувалися за високого середньовіччя.
Ще більша інтрига може бути за цим отвором у стіні, кажуть археологи. Адже дуже схоже, що це вхід до одного з чисельних підземних тунелів, про які ходять легенди.
Склепіння дуже потужне. З таких величезних плит, складене в арку, і е, цей хід іде вниз.
Завдовжки у сотні метрів цими ходами евакуйовувалися оборонці та містяни, коли ворог оточував замок, кажуть дослідники. Але й романтична історія тут була задокументована. Як дочка галицького старости з коханим тікала, бо батько не дозволив шлюб.
Дочка старости підмовила свою служницю Софію Рудницьку, і вони вночі, підкупивши замкову сторожу, одним із цих вилазів спустилися і сплавилися річкою Дністер на територію Вінниччини, і там собі жили довго і щасливо.
Зараз археологи в очікуванні дозволу продовжити розкопки. Для України, кажуть, це дослідження безпрецедентне, адже дуже мало споруд шістнадцятого століття, де так добре збереглися приміщення. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.
Як вам такі локації? Чи любите ви подорожувати Україною? Діліться у коментарях цікавими місцями, які варто відвідати. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвоник. Побачимося о шістнадцятій.